Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати домашню ковбаску. Для цього нам знадобиться два з половиною кілограми свинини. Пів кілограма готують на фарш, а кілограм нарізають на дрібні шматочки. А також нам знадобиться свиняча кишка або оболонка для ковбаси, п'ять листочків лаврового листа, одна чайна ложка запашного перцю, одна чайна ложка сушеного часнику і сіль за смаком. Далі беремо всі наші інгредієнти та змішуємо до однорідної маси. Тепер беремо шприц для ковбаси і наповнимо наші ковбаски. Щоб відео не тривало півгодини, ми скоротили весь процес формування ковбаси. Коли ковбаса сформується, її потрібно підсушити пару годин. Ковбасу будемо готувати в коптильні, гарячого копчення. Можна приготувати і в духовці на смак, це ніяк не вплине на неї. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал.